Всім доброго ранку. Я щойно повернулася з пошти, в нас четвер, пересувне відділення, і отримала я свою останню посилочку із замовленнями. Тиждень тому були туї, а це розсада фуксій. Замовляла я в Фейсбуці в групі «Сад, город, квіти», по-моєму, так називається. За 10 штук мікс, набор мікс, заплатили ми 200 гривень. Відправлення було ще в ту середу, але відділення в нас тільки по четвергах, тому оце тільки оп, прийшло. Так, дивимося, що тут. Чесно, розсаду отримую вперше. Не знаю, як вона тут запакована. Продавця звати Наталі Скуба. Написано було латинськими літерами. Люди в неї замовляли, не я одна. Там був навіть ажіотаж. Зараз мені не попадаються з нею оголошення. <laughs> Запакувала дуже гарно. Ай, прилипло. Так. Тиждень, нагадаю, вони були в дорозі. Ой, господи. Так. Я не знаю, чи це гарно виглядає. Мені здається, непогано. Ой, так, на камеру, щоб було видно. 3, 6, 7, 8, 9. І оце така десята малесенька. Ну, чесно, не знаю. Ну, там гарненько воно все в торфі. Поприлипало. Торф вологий, все гарно. Дивіться, яке коріннячко. Вони витягнуті, ага, з касетної, касетна розсада. Витягнуті з ячеєчки своєї. Не знаю, мені подобається. Не поломані. Я не знаю, як за ними ще доглядати. Я бачу, що вони, верхушечки в них, напевно, поприщеплювані. Ну, чесно, за фуксіями ніколи не знаю, як і що. Сьогодні, значить, я їх пересажу. Я купила торф, все є. Пересажу їх трішки в більші стаканчики, а потім, як підростуть, уже пересажу їх у горщики, в яких вони будуть постійно.
Якогось іншого сорту, бачите, яка гарнюнька. Ну, впаковано дуже гарно, жодна не поломана. Ця, що маленька, вона живенька, вона піде в рост. Я думаю, непогана посилочка. Буду саджати і будемо споглядати, як воно далі буде рости. Нагадаю, вони тиждень були в дорозі. Дуже гарненькі, свіженькі такі листочки, ніде нічого не пов'яло. Ну, нижні там лежали. Нічого, все гарненько, мені подобається. В принципі, я бачила в неї на сторінці фотографії, люди присилали отзиви, як воно було запаковане, так само. Просто на фото воно здавалося більше, а так само все було у фольгу замотано, і люди дякували, що дуже гарно приходить. Я ж кажу, бачите, навіть Укрпоштою тиждень в дорозі, дуже гарненько все запаковано. Хвалю продавця, молодець. Не розчарувала. Отакі справи. Посаджу, потім в якомусь із відео покажу. Дякую всім за увагу. Зустрінемося в наступних відео.